Всім доброго дня, слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх глядачів, підписників, а також любителів мототехніки з відкриттям сезону 24-го року. На сьогоднішній день багато суперечок виникає по поводу мастил, яких лити в цей двигун, як воно себе веде те масло. Кожен вирішує собі сам, але з мене досталася книжечка. Я покажу деякі технічні характеристики, що задаються питаннями, ніхто толком відповісти не може. Якщо ми говоримо за масло, я зараз попробую навести ракурс, що вибачаю, знімаю з телефону. 10В40 при температурі до 40 градусів, ну такого там видно, 10, від 10 до 20 і тому подібне. Але це кожен вирішує собі сам. Також, перепрошую, подивлюся. Ще таке питання виникає, скільки мастила сюди заливається в цей двигун. В самом ділі заливається 3 літри 100 грам. Яке мастило заливати? Багато хто каже синтетика, полусинтетика. Так і так буде правильно, тому що ми заливаємо масло від сезонності. Зараз я покажу технічні характеристики його, того масла. І тому поверніше, скільки його треба правильно. Воно наводиться. Не хоче наводитися. 3 літри 100 грам, ще раз повторююся, заливається в двигун і 2 літри антифризу. Якщо з маслом у нас простіше, за антифриз виникає багато дискусій. На самом ділі антифризу це всього лиш навсього маркетинговий хід. Я спілкувався з продавцями, які займаються продажем мастил для мотоциклів. Сказав, верніше не мастил, а антифризів. І мастил теж є, тому якості перепрошую. Так що це всього лиш навсього маркетинговий хід. Якщо ви збираєтеся лити антифриз, на сьогоднішній день в самому ділі підходить це Хепо, виробника Германія. Краще всього, звісно, заливати, кажу, концентрат 50 на 50. Також кажу, повторююсь, що стосується мастила. Вибирайте самі, чи синтетика, чи полусинтетика. Я лию синтетику 700, 10В40. Ну, йому легше, тако він не так відчутно, як переключаються передачі. Можна сказати, що почти їх і не чути. Тепер повернуся до одного самого такий, ну, більш би, я сказав би, для мене була тема це болюча. Зараз я перейду. Це вітровичок.
Поміняв їх, це вже в мене третій. Ну, це в дійсності, я не буду надавати рекламу, це місто Нетішин їх продає. Ціна їх 690 гривень. Доволі така приємлема, як для мене, на мій погляд. Працює він гарно. Ну, якщо хто захоче, собі може придбати такого. Що стосується болючої теми для багатьох, або хто дискутує, це амортизатори. Я вже колись казав, що поміняв їх на іжевський Тайвань, хоча пострадянських їм дуже далеко. Працюють вони гарно. Єдиним тим недостатком для них є, що вони короткоходні. Пробував їздити на оригінальних, різниця чуть-чуть невідчутна. Ті довші на 1,5 см, за що того пом'якші. Що стосується масла вилка, їжджу я по дорогам різним, так що тим, що завод рекомендує 10В, так воно буде і залите. Ще одною, кажу, дискусією і обговоренням для всіх любителів мототехніки являється, яким мити, або верніше не мити, а правильно змастювати цепа. Смазки є на сьогоднішній день різні, є дешеві, є дорогі. Я, як завжди, користуюся маскою iPhone. Маска не дешева, скажімо, більше 700 гривень стоїть, але сама суть в тому, що зараз покажу ближче. Я бачу якість цепа, наскільки він, як кажуть, чистий чи грязний. Тільки заради того і не мию і мастю. Мию я цепа або керосином, або бензином, різниці я в цьому відчутної не бачу. По поводу резини. Його рідна резина стоїть. Попадав я вже не в цьому році під дощ, веде він себе гарно, скажімо так. 100-110 він собі тримає на мокрій дорозі, невідчутно. Такі то діла. Якщо нагадую, все сказане не треба, кажу, приймати до уваги, тому що я не надаю ніяких порад. Просто ви можете самі собі робити свої висновки, що до чого краще. А що за увагу. Підключив я до нього такі фари мені зробили. Фари доволі таки непогані, допоміжні, тому що нікому не секрет, що світ тут не дуже хороший. По витраті палива на сьогоднішній день ось цим його парусом, що в мене стоїть, я називаю парус, гофри, складає 4800. Це при моїй манері їзди по трасі 120 км на годину. Це якщо дорога рівна, якщо не рівна, то менше, я кажу. Саме йому крейсерська швидкість.
Я не знаю, яка в принципі правильно визначитися, тому що я не їжджу з великими швидкостями, дуже чрезмірними. Саме оптимальним і економним я вважаю, що це 120 км на годину. Так що я всім бажаю миру, добра. Що не так сказав, ще раз вибачаю, що повторився. Всім гарного дня і тихого мирного неба. Всім хай наші хлопці повернуться живі і здорові додому.